Я не думаю, що вона закінчиться цього року. Дай Бог, щоб вона закінчилася десь до квітня дві тисячі двадцять шостого. І, як на мене, ідеальний варіант е, на цих позиціях, які зараз, е, корейський варіант, як на мене.
Закінчення війни. Це ідеальний варіант.
Ідеальних, це, як на мою думку, це реально.
Це реальний варіант.
Ідеальних варіантів не буває.
Ну,
Бувають варіанти, бувають погані і дуже погані. Як на мене, це е, поганий, але кращого нам на даний час не буде, скоріше. Це на мою суб'єктивну думку. Я би так сказав, що президент, Верховного Головнокомандуючий, він справляється дуже непогано, але внутрішній, внутрішній його внутрішні аспекти дуже слабенькі. Вся справа в тому, що у нього немає хорошої команди. Ну, я думаю, що нам треба обережно вести діалог з Трампом для того, щоб не повторилися помилки минулого, коли він хотів взяти бика за рога. Мається на увазі наш президент. Треба з ним дуже дипломатично вести переговори, тому що Америка нам більше потрібна, тепер стає все більш потрібніше, тому що, незважаючи на те, що е, Америка нам не передає зброю, але вона дасть можливість європейським партнерам купити у неї зброю. Пересічний українець, я би так сказав, що ми живемо тут в комфортних умовах. Ми далеко від фронту і нам і чомусь у нас складається враження, що до нас не прийде. Але Це може змінитися, тому нам треба жити цими перипетіями тих людей, тих солдатів, які воюють. Треба більше їм давати підтримки, більше волонтерського руху, більше благодійних внесків, жити цим, що це буде стосуватися і нас, кожного, конкретно кожного людини і пересічного громадянина. Вона нам дасть це, але хотілося б, я хочу в це вірити, хочу в це надіятися, але треба, щоб ми всі не були байдужі, щоб ми е, разом боролися, е, боролися за свої права, за своє достоинство, за свою е, е, націю. Ми повинні бути справжніми українцями, а не тільки е, на словах. Ми повинні кожен конкретно на своєму робочому місці, на своєму це робити все професійно, все е, з достоинством. Я думаю, що е, цього не буде, тому що е, український народ, він мудрий народ. І якщо ми будемо єдині, нам не вистачає єдності. Єдності, е, єдності влади, єдності держави, єдності народу. І якщо цього не буде, то ми будемо більше, більше в пітьмі, чим в надії. Церква, на мій погляд, церква повинна бути разом з державою. У всіх цивілізованих країнах цей процес вже відбувся. На жаль, поки не буде у нас цього, не буде перемоги. Хотілося б в це вірити. Мені важко сказати по-різному. Я стараюся читати, я стараюся слухати музику, я по-різному, в залежності від ситуації. Спорт, спорт, велосипед. У мене активно, активний дозвілля, це велосипед мене лікує. Ну, кожен по-різному, виживаємо як можемо, але ще раз кажу, дай Бог, як кажуть пересічний громадянин, щоб був мир, щоб все скоріше закінчилася війна.